Це в мені від мами, це в мені від тата. Кожен з нас подумки фіксує за собою ці слова чи чули від близьких. Бо відносини з мамою формують в нас відчуття безпеки, довіри до людей, емоційну стійкість, а також наскільки ми спроможні пропускати в своє життя матеріальних благ. Тато відповідає за самооцінку, упевненість, соціальні відносини та як ми досягаємо цих матеріальних благ і з якою швидкістю. Тож, любити батьків легко, коли вони любили нас і піклувалися про нас. Але нам даються самі такі батьки для того, щоб ми навчилися любити, бути вдячними, прощати, приймати без усяких умов. Тож зараз візьміть ручку і аркуш чи у своєму телефоні і напишіть три риси, які вам подобаються в вашій мамі, і три риси, які не подобаються вам. І дивіться опис знизу цього відео.